Перший візит, він найголовніший. За результатами цього візиту враження залишаються найяскравішими. Але з іншого боку, нам легко говорити з колегами з ФІБА, тому що ми говоримо однією мовою. І ця мова не тільки англійська, це мова розуміння самої підготовки, оскільки у колег, які сьогодні працюють в місцевому організаційному комітеті, є досвід проведення фінальної частини чемпіонату Європи Євро двадцять дванадцять в Україні. Сьогодні в центрі уваги цього інспекційного візиту це підготовка до турніру серед шістнадцятирічних, який пройде у серпні цього року в Києві. До речі, хочу сказати, що не виключено, що ФІБА і Європа і ФІБА довірять Україні проведення ще одного, а можливо й двох турнірів у своїх форматах, і це буде в дві тисячі чотирнадцятому році. Але сьогодні основною темою переговорів це, власне, підготовка до цього турніру. Ми оглянули готельні можливості Києва. Треба відзначити, що, що вразило колег сьогодні, що всі менеджери в усіх готелях говорять англійською мовою. І я пригадую, коли чотири чи п'ять років тому ми починали підготовку до Євро двадцять дванадцять, тоді мало хто говорив англійською мовою. Ми оглянули палац спорту, ми подивилися, як я вже сказав, декілька готелів. Тому враження, як мені видається, позитивні, нічого складного немає. Рухаємося далі. В цьому і полягає зручність проведення самого турніру, що команди гратимуть в одному місці. Це і з точки зору логістики дуже зручно, це буде шістнадцять команд, які будуть розміщені теж разом. І це не, це не суперечить вимогам ФІБА, це зручно з точки зору логістики. Сам палац спорту, вірніше чаша чи середня частина буде розділена на два майданчики звуконепроникними шторами. Сьогодні ми опрацьовуємо можливість встановлення таких штор для того, щоб не було чути свистків і звуків з одного майданчика чи з іншого. Оце, власне, і головна вимога до цієї будівлі сьогодні. Все решта підходить, все решта влаштовує. Є командам де тренуватися, тому що є прекрасний тренувальний майданчик в палаці спорту. Е, якщо з таких вже суто технічних аспектів, то, звичайно, з чим ми стикнемося у дві тисячі п'ятнадцятому році, це довжина ліжок у тих готелях, де проживатимуть команди. Тому що баскетболісти – це люди високого зросту. Очевидно, що тут ліжками завдовжки два метри не обійдешся. Це повинні бути ліжка для того, щоб хлопцям було комфортно відпочивати.